Друге послання до Тимофія святого апостола Павла. Глава 1. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, за обітницею життя в Христі Ісусі, Тимофію, улюбленому синові, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від прабатьків із чистою совістю, що безперестанно згадую про тебе у молитвах моїх вдень і вночі, і бажаю бачити тебе, згадуючи про сльози твої, щоб мені сповнитись радістю, пам'ятаючи нелицемірну віру твою, яка раніше була у бабусі твоєї Лоїди і в матері твоєї Євникії, впевнений, що вона і в тобі. Із цієї причини нагадую тобі зігрівати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо дав нам Бог духа не страху, а сили і любови і цнотливости. Отже, не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але страждай з благовістям Христовим силою Бога, який спас нас і покликав покликом святим не за ділами нашими, а з волі своєї благодаті, яка дана нам у Христі Ісусі раніш вічних часів, а нині відкрилася явленням Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і явив життя і нетління через благовістя, для якого я поставлений проповідником і апостолом, і вчителем язичників. Із цієї причини я й страждаю так, але не соромлюсь, бо я знаю, у кого увірував, і упевнений, що Він має силу зберегти передання моє на той день. Тримайся взірця здорового вчення, яке ти чув від мене з вірою і любов'ю в Христі Ісусі. Бережи добрий заповіт Духом Святим, що живе в нас. Ти знаєш, що всі асійські залишили мене, між ними Фігел та Єрмоген. Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх, а бувши в Римі, з великим старанням шукав мене і знайшов. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день, а скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш. Глава 2. Отже, зміцнюйся, сину мій, у благодаті Христом Ісусом, і що чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які були б спроможні і інших навчити. Отже, терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими, щоб догодити воєводі. А якщо хто і змагається, не одержить вінка, коли незаконно буде змагатись. Трудящому хліборобові першому належить покуштувати плодів. Розумій, що я кажу. Нехай дасть тобі Господь розуміння в усьому.
Пам'ятай Господа Ісуса Христа від сімені Давидового, що воскрес із мертвих за благовістям моїм, за яке я страждаю навіть до кайданів, як злодій, але для Слова Божого немає кайданів. Тому я все терплю заради обраних, щоб і вони одержали спасіння у Христі Ісусі із вічною славою. Вірне слово, коли ми з Ним померли, то з Ним і оживемо, коли терпимо, то з Ним і царювати будемо. Коли відречемося, і Він відречеться від нас. Коли ми невірні, Він перебуває вірним, бо себе зректися не може. Це нагадуй, заклинаючи перед Господом не сперечатися, що нітрохи не служить на користь, а на розлад тих, що слухають. Старайся представити себе Богові достойним, працівником бездоганним, який вірно подає слово істини. А від непотрібного марнослів'я віддаляйся, бо вони ще більший успіх матимуть у нечесті, і слово їхнє, як рак, буде розповсюджуватись. Такі є Гіменей і Филип, які відступили від істини, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують у деяких віру. Та тверда основа Божа стоїть, маючи печать цю: пізнав Господь своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я Господа. А у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, а й дерев'яні та глиняні, і одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Отже, хто буде чистий від цього, той буде сосудом на честь, освяченим і благопотрібним владиці, придатним на всяке добре діло. Юнацьких похотей уникай, а тримайся правди, віри, любови, миру з усіма, хто кличе Господа від чистого серця. Від нерозумних та безглуздих змагань ухиляйся, знаючи, що вони породжують сварки. Раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобивим, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола, який упіймав їх живими у свою волю. Глава 3. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, сріблолюблі, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, недружелюбні, непримиренні, нестримані, жорстокі, ненависники добра, наклепники, зрадники, зухвалі, пихаті, більше розкошолюбні, ніж боголюбні, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися. Від таких віддаляйся.
До таких належать ті, що вкрадаються в доми і зводять жінок, які утопають у гріхах і ведені різними похотями, що завжди вчаться і ніколи не можуть дійти до пізнання істини. Як Яній та Ямврій противилися Мойсеєві, так і ці противляться істині, люди, розбещені розумом, неуки у вірі. Та вони небагато встигнуть, бо їхнє безумство відкриється перед усіма, як і з тими трапилося. А ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди і обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили і що тобі довірили, знаючи, ким ти навчений. До того ж ти із дитинства знаєш Святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння у праведності, нехай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова. Глава 4. Отже, засвідчую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні Його і в Царстві Його. Проповідуй Слово, наполягай вчасно і невчасно, викривай, забороняй, благай з усяким довготерпінням і повчанням, бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які б тішили слух, і від істини відвернуть слух і навернуться до байок. Але ти будь пильним в усьому, перенось скорботи, роби діло благовісника, виконуй служіння твоє. Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день. І не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його. Постарайся прийти до мене скоро, бо Димас залишив мене, полюбивши нинішній вік, і пішов до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до Далматії, один Лука зі мною.
Марка візьми і приведи з собою, бо він мені потрібний для служіння. Тихика я послав до Ефеса. Коли підеш, принеси фелон, який я залишив у Троаді у Карпа, і книги, особливо шкіряні. Олександр Коваль багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за діла його. Стережись його і ти, бо він дуже противився нашим словам. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Нехай не зарахується їм. Господь же став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилось благовістя і почули всі язичники, і я визволився б із левової пащі. І визволить мене Господь від усякого зла і збереже для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Вітай Прискіллу і Акилу та дім Онисифора. Ераст зостався в Коринфі, Трофима ж я залишив хворого у Мілеті. Старайся прийти до зими. Вітають тебе Еввул і Пуд, і Лин, і Клавдія, і всі браття. Господь Ісус Христос із Духом Твоїм. Благодаті з вами. Амінь.